Нова кігтеточка для котиків. Дивіться в цьому відео.
Кетмяу.
Друзі, всім привіт! Купили отаку цікаву штучку. Це дряпалка кігтеточка для нашого Оскара та Філюші. Бо ту ми вже викинули, яка у нас була. Вирішили спробувати ось таку із картону. І ось таку цікаву мишку йому купили. Ну, може, йому сподобається, може, Філюші сподобається. Перевіримо. А вона навіть торохтить. Прикольно. І всього-навсього 9 гривень така мишка. Клас. Тут ще написано, що є з цією кігтеточкою в комплекті антиковзанки, так, рекомендації для ля-ля, фірмові стікери, наліпки, значить, і інтерактивна коробка. Яка коробка? Ну, не знаю. Розпаковуємо.
Інструкція.
І ось її розмір 67 на 27 і на 24 сантиметри. І коштує така 1250. Хотіли дешевше знайти, але дешевше не знайшли. Ну, будемо перевіряти. А ось моя дочка знайшла отаку книжечку, яка тут лежала, турбота може бути красивою. Тут написано. Все з вушками, дуже цікаво. І тут, напевно, наліпки.
Наліпки.
Так, отакі смішні котики. Say мяу, скажи мяу. Дуже прикольно. Ха. Тут п'є каву. Ось вона зараз же ж війна, і тому зображений цей російський корабель, який йде під воду. І коктейль Молотова, я так розумію, це.
Ну так, українці захищають зараз нашу Україну від вторження Росії. Так, зараз час дуже складний та дуже страшний, я б сказала. Ось отакі наліпки антиковзанки. От сюди треба приклеїти, якщо потрібно. Ну, поки ми не будемо клеїти. І ось така коробочка цікава. Лапки, мордашка, хвостик. Дуже гарно. Наліпки мені дуже подобаються. <laughs> Навіть дуже тематичні. Тут навіть от є така акція, що можна сфотографувати котика, викласти його у Facebook та, можливо, отримаєш ще одну кігтеточку. Можна зіграти. Цікаво. Дуже цікаво. Тут написано, що можна дістати ще дістати когтеточку та розкрити коробку. Видавіть з двох сторін коробочки елементи входу, виходу та віку. Ну тут немає ніякої коробочки. Тут в комплекті ніякої коробочки в доповнення не йшло. Так, якось так. Ну що ж, будемо перевіряти, чи сподобається нашим котикам ця дряпалка. Ось така вона. Біленька, цікавенька.
Летит мышь.
<laughs> І мишка.
Пі-пі-пі-пі-пі. Да. Мені тут подобається. Цікава якась штука. Мяу. А, і ти тут. Що ти свою попу мені показуєш? Ай.
А хто тут розвалився? Оскар. Що ти свою дупу показуєш усім? Пухнаста попа. Ти пухнаста попа. Філюша, це для вас двох. Для тебе та для Оскара.
А, ну добре, добре. Ну, а що тут? Що тут я знайшов? Мяу-мяу-мяу. Мяу.
Тут мишка. А Оскар побачив її. Ну бери ж її, чого ти її не береш?
Ну, не знаю, вдруг ти мене сварити будеш. Все, це моя здобич. Мяу, я поніс її. Ну, яка іграшка кльова. Супер. Мені подобається. Я радий.
Ха-ха-ха. Моя миша.
А от, друзі, ми вже лягаємо спати, вже ніч на дворі, а котик Оскар уже тут цю когтіточку облюбував. Лежить, відпочиває. Тут уже трошки пошкрябав, вже навіть трохи видно. Але якось воно шумно виходить. Його чутно дуже. Ну, ця дряпалка у коридорі, тому я думаю, що ми будемо спати і не чути. Так, Оскар?
Ну, не знаю. Я коли хочу, тоді й дряпаю. А тепер ще ця штука нова, мені дуже цікаво.
Оскар, а куди ти мишку дів?
Ой, кудись я її ніс, ніс в зубах і треба пошукати. Піду шукати. О, я тут щось знайшов цікавеньке. Фанбокс від Аврори. Катя розпаковує. Ілі Аня.
Ну що ж, відкриваємо. Оп! Так, що тут?
У нас бабочка!
Так, у нас тут такий цікавий метелик, ось трубочка. Можемо надути цю кульку і буде у нас... О, у нас ще є паличка. Можемо цю кульку на паличку навіть поставити. Дуже цікаво буде. Так, тут є стікери такі. А, це не стікери, це татушки. Ось світяться у темряві, написано. Та оживають в доповненій реальності, якщо там через цей додаток зробити. Та мильні бульбашки, які можна запустити на вулиці. Прикольний бокс. Ой! <laughs> Так, а що може ще попастися? Це якась іграшка або там бомбочка, какао, ну там планшети, ігри, ну все таке, ну такого нам не попалося. А попалося то, що тут. Ось, друзі, отака кулька у нас вийшла, отакий метелик. От ми на палички її прикріпили. Дуже яскравий та прикольний, в общем. Друзі, ставте вподобайки. Все, я в іншу кімнату, Оскара залишаю самого.
Ну от, позакривали всі двері, чи точно вона мене залишила самого, чи ні. Але я ж чую, що вона є за дверима. Що це таке, не знаю. Ой, м'ячик мені оцей подобається. Такий класний. Його можна і туди, і сюди, і сюди, і туди. Ха-ха-ха. О, я зараз цю мишу хватію. Ось тобі миша, ось тобі миша. На, на, на. Мяу.
Я спостерігаю за тобою. Ти від мене нікуди не дінешся, миша. Я ще той мисливець. О, і ця ще каруселька. Цікавенька. Там кульки такі класні. Але щось скучновато мені якось, не знаю. Фільки немає поряд. Де вона сховалася? Опа! Ча-ча-ча тобі. І мишка-нарушка. О, що тут таке? М'ячик закотився під кігтеточку. Як його дістати? Але ми, коти, не здаємося ось так. І м'ячик в лапах. Здобич моя. Друзі, а ви ставте лайки, вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Бачите, як я класно ловлю. Я ж мисливець. Ай, де ото м'ячик подівся? Може, коробку перевірити? Може, в коробці ховається? Та ну цю коробку, де Філька моя? Філька, ти де? А, ось ти де, а я сумував. Мяу! Не чіпай мене, негідник, відпусти. Оскар, відпусти мене. Ну ось, втекла вона від мене. Ох і Філька, Філька, не може гратися. Буду тепер в коробці сидіти, Фільці на зло.
Ти що тут робиш? Хіврік. Що, знаєш, що ми тут?
А все ж я чую твою дитину та тебе також. Мяу. А ця ще бігає від мене.
Ну, ось вам хочу показати цю дряпалку. Ось, бачите, ось видно, де він її дряпав. Цієї дряпалки вже тиждень. Оскару вона дуже подобається. Але Фільку я так і не бачила, щоб вона її дряпала. Ну, подивимося ще. Ну, така <laughs> чутно, коли він її дряпає, дуже чутно. Бо ми думаємо, що він меблі дере. Отакий звук. Що, Оскар, подобається тобі дряпалка?
Так, дуже гарна кігтеточка. Особливо мені подобається під нею лежати. Чи вірніше в ній лежати. Так прикольно. А Фільку я ганяю, і тому вона нічого там не точе. Ось так.
Філюша, ну що ти, дряпала кігтіточку?
Ой, цей Оскар мені нічого не дає. Він мене переслідує, негідник. Все, я з ним не хочу дружити. Ось так. А, і, друзі, підписуйтесь на наш канал CatMeow і ставте вподобайки. Мяу-мяу-мяу. Всім пока, до нових зустрічей! Мяу!